Вимикати мобільний зв'язок – це є крайнім рішенням, яке, в принципі, навпаки, може нашкодити нашим можливостям. Безумовно, треба зрозуміти, що позбавити зв'язку засіб, який отримує там певні можливості за рахунок трекінгових е, девайсів, які стоять на борту, це є нібито рішенням, але ж воно недалекоглядне, тому що наші мобільні оператори можуть дуже легко виявляти будь-який незрозумілий телефонний апарат або е, мобільний пристрій, який, наприклад, переміщується зі швидкістю двісті кілометрів на годину вздовж е, там, по бездоріжжю або по полю. Тому, в принципі, є можливості виявлення таких загроз, і тут я би сказав, що потрібно навпаки краще працювати з нашими операторами мобільними, тому що це додатковий ресурс щодо детекції тих ж самих дронів. Це додатковий ресурс і не тільки для детекції для цих дронів, тому що, знов-таки, давайте згадаємо розуміння, що таке пасивна радіолокація. З урахуванням використання мобільного зв'язку ми зможемо додатково отримати ще один елемент виявлення будь-яких повітряних об'єктів. І це буде вже гарантоване поле, низьковисотне радіолокаційне поле, якого ми потрібно, на яке нам потрібно, тому що ми бачимо, яку кількість засобів ураження ворог запускає по території України.